Всім привіт! Blade Brothers Knives, я Олександр Воробей. В цивільному житті я президент Федерації ножового бою України, а в військовому житті я військовослужбовець. І сьогодні у нас буде такий відос розмовного жанру. Сьогодні поговоримо про зброю для самооборони, тобто чим ми можемо захистити себе на вулицях мирного міста. Бо якщо ми говоримо про бойові дії, то якби долучайтесь до Сил оборони України, і там вам видадуть, <laughs> чим захищатися. Сьогодні ми поговоримо про те, от, що ми можемо використати як засіб самооборони. Я маю на увазі саме зброю, а не якісь там імпровізовані речі, а саме от предмети, які призначені для того, щоб ними захищати себе. По-перше, я хочу, ну, юридичні аспекти ми не будемо тут розглядувати, я лише зауважу, що нормативні акти, закону у нас немає про самооборону. Ті нормативні акти, які у нас є, визначають юридичне поняття необхідна оборона. Тобто немає самооборони такого, в принципі, поняття у нас. І інститут необхідної оборони тісно пов'язаний з кримінальною відповідальністю за перевищення її меж. Спеціальні склади злочинів, такі як умисне вбивство, стаття 118, та умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, 124 стаття, передбачають значно, значно м'якше покарання, якщо ці діяння були вчинені внаслідок перевищення меж необхідної оборони. Тобто з контексту випливає, що буде самооборона, будеш покараний. Ну, це тема для іншого відео. Ми не будемо це взагалі розглядати, ми будемо безпосередньо розглядати, що ми можемо використати на вулиці для самооборони. І підемо від самого страшного. Перше, це у нас пістолет. Це мій. <laughs> Так, пістолет. Це, в принципі, не дуже доступний засіб для самооборони, оскільки у нас немає закону про зброю і немає вільного продажу короткоствольної зброї. Але, ну, з якихось причин вона у вас може бути, наприклад, це може бути нагородна зброя. Чому? Ну, і може ж таки коли-небудь приймуть закон, я сподіваюся, що це буде, і ми зможемо носити пістоль. Пістоль отлична штука. Пістолет потребує мінімальних навичок. Да, я знаю, що ви всі скажете, там правила поводження, там треба тренуватися. Це все так, але за великим рахунком, якщо ти витягнув його вже, то тобі треба лише натиснути на спусковий гачок. Чим хороший пістолет? Тим, що він потребує мінімально сил, навичок, тобто там будь-яка фізична форма, жінка слабенька, там все достане, забаранить тебе тільки в путь.
Ну і від цього випливає проблема. Проблема — це летальність цієї зброї. Можна забаранити.
За що?
І <laughs> якби от і все. Давайте далі. Далі у нас є травмати. Травмат, насправді він називається, знаєте, як це пристрій для відстрілу патронів, спорядженим гумовими чи аналогічними за своїми властивостями <laughs> метальними снарядами несмертельної дії.
Чего?
Вот що це, а не травмат. Понятно? <laughs> Чим він хороший? Тим, що теоретично ці набої мають зупиняючу дію і вони не летальні. Теоретично. Законом у нас обмежено, здається, 50 джоулей, да, на 1 метр, умовно несмертельний. Це тобто, коли патрон, пуля резинова ця пролетить метр, у неї мусить бути імпульс там 50 джоулей. От. Це патрони, які продаються от везде в магазині. Всі ми знаємо, ну, принаймні, хто з травматами якось мав. Що мав? <laughs> Справу, б***ь. Перестрілка. Ті, хто мав справу з травматами, знають, що існують патрони, які можуть втричі і навіть більше перевищувати цей показник 50 джоулів. І там вже, звісно, подача така, що, ну, може <laughs> і забаранять. Відповідно, але це, ну, цілком нелегально, і якщо це, ну, ви там навіть в порядку самозахисту когось пульнете, то вам треба буде якось доводити, що це вийшло случайно. Зачем я це опять же говорю? Пособие юного маньяка-убийцы. З травматами знають, що існують патрони, принаймні, які можуть втричі і навіть більше перевищувати цей легальний показник в 50 джоулів. Там уже дія такого патрона не зовсім зупиняюча, там цілком, ну, все може закінчитися і летально. Але це, як ми розуміємо, абсолютно незаконно. Не носіть такого. Ну і травмат відносно легко, ну, може, не легко, але принаймні це можливо отримати на нього дозвіл, придбати і що ходить, це вже може. Але є такий момент, бачите, що те, що легально, воно не дуже зупиняє. Те, що зупиняє, воно не дуже легально. То таке. Ну і я не знаю, якщо у вас певний круг, <laughs> певне коло спілкування, то ви можете знати, або принаймні бачити відоси на ютубах, що бувають перестрілки з травматами. В принципі, якби всі живі. Так, щоб я не можу пригадати, щоб когось застрелили саме. Тут оператор підказує, ти вбив, блядь, дурачок.
Отак.
Так, ідемо далі. Ніж. Ніж — це ультимативна зброя самозахисту, самооборони, але ножем треба вміти користуватися. Тут уже питання навичок. Да, в принципі, не проблема його достати там і наштрикати. Але все одно, якщо опонент, нападник, скажімо так, у вас ну, якийсь досвідчений боєць, то, в принципі, для того, щоб з ним справитися, треба навички мати, треба тренуватися. Тут до цього ж питання, ніж може бути складеним, може бути фіксованим. Якщо ми говоримо про самооборону, це однозначно мусить бути фіксований ніж. Постійно говорю це на тренінгах. Буває, ножі складаються. От у нас в пабліку в якомусь в Фейсбуці або в Федерації, або в Blade Brothers там буквально відос, бо ми проводили тести порізу. Робили, ну, палку, імітація, палка з м'ясом і замотана одягом. Це імітація кінцівки. І от ми її ріжемо, там, тестуємо свої порізи, навички порізу. І там ножик от склався буквально з порізу. Яким чином це відбулося, я не знаю. Чи це був беклок. Отут ось ти можеш беклок натиснути при порізі оцією ось частиною. І він просто склався, це видно просто на відео. Склався він на пальці, там ледь не вирізав сам себе. Потім сюди його може заклинить. Монетка в мене в самого, там у жінки в сумці колись туди заліз брелок, я його потім розкручував. Коротше, це такий варіант, що не завжди він може розкластися. Плюс, якщо у вас замерзлі руки, то якщо ви боретеся вже в процесі, то ця дрібна моторика, вона не завжди у вас може получитися. В той самий час, коли фіксер ти просто смикнув, вже він в тебе готовий до використання. Але, знову ж таки, проблема є така, що людина може від цього померти. Якщо це критично, то, <laughs> звісно, ножик лучше не використовувати. Якщо це не турбує, ну, це ж я лізу опять, постійно мене якийсь маніячизм сносить. Ще чим ніж хороший, що якщо є навики його використання, вмієш, знаєш, що робити, то це не обов'язково людині наносити травму. У мене було кілька випадків, коли просто демонстрував ніж специфічним чином. <laughs> І все, ніяких конфліктів більше нікому не хотілося, і травм нікому не треба було завдавати. Всі розходились щасливі. Ну, може, не дуже. Ну, я нормально. <laughs> Ще один момент от з досвіду нашого вивчення справ судових, от як це відбувається, коли ножик застосовується як засіб самооборони, що завжди суд розцінює уколи як замах на вбивство, а порізи як, ну, в принципі, можна відпетлять, сказати: "Я злякався, закрив очі, намагався налякати і махав перед собою, а він сам 20 порізів, <laughs> ліз руками, 20 разів порізався". То таке може якби суд взяти до уваги. При тому, якщо це був укол навіть кудись там в руку, то це вже розцінюється як замах на вбивство, ти хотів уколоть, значить, хотів убити. А то в тебе просто не вийшло. От так ось, коли вже закон прийме, це піпець. Наступний предмет у нас — це телескопічний кийок. Отлічна штука, якщо вмієш цим користуватися. Справа ще в тому, що у нас телескоп — це фактично завжди холодна зброя. Це або якийсь гавняний китайський пластиліновий телескоп, який гнеться, просто от ми грушу били боксерську, мішок, били, і він гнувся отак. От. Ну, то так, звісно, не буде нормального вкладення в удар. А телескоп, він буде працювати саме за рахунок мощних, потужних ударів. Якщо у тебе немає сил, щоб нормально вдарити, то тобі це, в принципі, ну, до одного місця. Ось оцей ось конкретний телескоп, це NEX. Колись його завозили в Україну, і він пройшов експертизу як не холодна зброя, тому що він крихкий в оцих ось суставах моментах. І випробування у нас відбувається таким чином, що просто беруть дошку і луплять в торець дошки, і він ламається закономірно. А об людину не ламається, ми пробували. Відповідно, так от і виходить, що це не холодна зброя, на нього навіть є документ. На жаль, їх більше не завозять, от у мене один остався. Таке. Є ще телескопи ось такі, це от сумрачне изделие радянських часів. Це зробили там на одному військовому заводі колись ще. Це батька мого покойного. Коротше, от така штука. Це абсолютно холодняк, я думаю, буде, тому що що це? <laughs> Удочка, рибу ловить. В общем, есть вот такі от изделия теж. Це, я думаю, буде кваліфіковано як холодняк, але ну от вони є. В чому Особливості використання телескопа. В тому, що ним треба бити сильно. В принципі, у нас до вторгнення регулярно відбувалися тренування з паличного бою, де ми на палках бились. І що головне в бійці з палкою, це сильно влупить. Як я вже казав, є сила, можна носити. Якщо немає, то який в цьому сенс? Да, але ще треба, звісно, якісь навички. Навички нам потрібні для того, щоб у нас було розуміння дистанції, з якою можна влупити, уміння не дати цю палку забрати, ну і відбивати руки і ноги. Тому що це, в принципі, основна ціль, якщо ми говоримо про самозахист. Є ще там всякі використання палки більш жорсткі, з елементами рукопашу, але це реально вже, ну, навички треба мати, для цього треба тренуватися. Відповідно, немає навичок, немає фізичної сили, вам телескоп взагалі, ну, він не нужен. Наступний предмет у нас кастет. Штука ультимативна, вообще, ну, я не знаю, хто бився там десь в житті взагалі, або принаймні, може, там боксірував, то знає, що в принципі удар в голову, він не дуже <laughs> така приятна штука. Якщо це робить кастетом, то це тупо гайки. Але, ну, це абсолютний холодняк, тобто, ну, це немає ніякого іншого застосування. Там є такі кастети, типу отут от ще якась така площадочка, типу відбивати м'ясо. Я не думаю, що хтось на це сведеться. Думаю, підете в тюрму з такою відбивалкою м'яса. <laughs> Ось і все. Ось кастет штука хороша, але це холодна зброя, і ним треба вміти користуватися. Якщо ви не вмієте завдавати удару, ну, в принципі, техніка не поставлена, то кастет особо вам не поможе. Я маю на увазі ситуацію самозахисту. Якщо ти просто до когось підійдеш і на крису там лупанеш, <laughs> в принципі, ну, наверное, може получитися і без техніки. Але знову ж таки потрібні навички, якщо ми самообороняємося, навички і фізична сила. Кастет це частково компенсовує, але лише частково. Тобто все одно треба вміти битися. О, далі у нас слепер. Це віддільна історія. Я давно хотів ще до вторгнення зняти відоси. От ми навіть тоді підготовили, це у році, мабуть, 19-20. От підготовили три моделі. Вони принципово різні. Є то така м'яка. А, ну і в чому сенс? Це шкіряний типу гаманець. От сюди ви можете напіхати купа монет. Там вони в мене є.
У вас такий буде тут балумба важка, і ви, типу, можете отак от розмахнутися і лупануть когось в голову. Штука ця не нова, і якщо я не помиляюсь, то це там кінець 19-го, початок 20-го сторіччя воно було розповсюджене в Англії. Можу помилятися, це щось по пам'яті я вже так згадую, але, ну, ідея така. Отже, є варіанти виконання, коли він це просто вялий. Коли він дуже гнучкий, коли він частково гнучкий і коли він от такий жорсткий, це вже тут у мене монет немає, але, ну, тут така груба товста шкіра, і він такий вже як дубинка. Тут навіть от петелька спеціальна є. От, у цих двох, знову ж кажу, це давні моделі. Ідея була така, що ти собі на ремінь його чик вішаєш, кніпочкою застьобуєшся і носиш. Але практика показала використання, не використання, а тренування. <laughs> Практика показала, що це зброя нападу. Ти цим не засамообороняєшся. Ми, мабуть, знімемо про це окремий відос, де попрацюємо в парі саме. І, ну, просто смоделюємо ці ситуації, коли на тебе хтось хоче напригнути, і от я там буду стягувати це з поясу і лупити. Це не працює, забігаючи вперед, там, хто б вам що не розказував, люди, які битися вміють, на вулицях билися, розуміють, що ти вже в конфлікті. Це не знімеш і не вдариш, тим більше, якщо воно таке гнучке. Бо гнучка зброя не має значення, це там якісь слепери чи там китайські вірьовочки з грузиками. <laughs> Не була така діч, що дивився. В общем, коли гнучка зброя, в неї великі вимоги до прицільності. Тобто ти чітко мусиш контролювати опонента, чітко розуміти, де твоя ціль, щоб туди нормально вкластися. В конфлікті самооборони, коли на тебе вже напад іде, в тебе такої можливості не буде. Десь там возиться, там щось знімати, потім підожди, зараз тебе лупану. Це працює не так. Плюс-мінус ще це може спрацювати, якщо це ну, таке жорстка тема. Ну це, по суті, те саме, що телескоп. Потрібна сила, потрібні навички праці саме з палкою.
Тому це, звісно, для самооборони не дуже. Хоча, якщо ви, опять же, хочете на крису когось підкараулити там в якому-то під'їзді, то да, отак от можна прикластися зненацька, щоб людина не очікувала, і це спрацює, да. Але чи треба вам це? <laughs> Сподіваюсь, що ні. <laughs> Далі газовий балон. Ось це мій балончик на шурфа. Багато хто переоцінює цю штуку, типу, носіть з собою, не носіть там ножів, не носіть ще чогось, я багато таких коментів бачу. Носіть газовий балончик, і він вам, типу, закриє всі ситуації. Не закриє він ситуації, якщо це буде нормальний <laughs> нападник. Ну, тобто мотивована, агресивна людина, яка там займається спортом, має досвід якихось бійок, конфліктів, то це розлютить. Що дає балон? Він дає фору вам секунд 5, от якщо ти зненацька достав, залив, то секунд 5, да, там людина буде там продирати очі, там туди-сюди. Ми проводили експерименти просто, заливали балоном хлопця, і його там двоє намагались крутити. І він пручався, ну, людина може цілком, да, це не дуже зручно, але тим не менш ти можеш продовжувати конфлікт. Більше того, там є прямо в Ютубі ще до вторгнення, здається, була там відома бійка, коли одного козака відомого там залили балоном, він поматюкався і нагупав в башню <laughs> цьому бризателю. Отже, балон сам по собі, він не закриє вам конфлікт. Хоча, безперечно, бувають такі люди, які влізають в конфлікт, при цьому, ну, не маючи ні досвіду, ну, нічого. Я знаю випадок, коли мій побратим мав якусь дорожньо-транспортну пригоду, там щось і от, інший водій агресивно себе поводив, і він дістав балон, мій побратим, дістав балон, залив його, і дядька там просто а такий там реально вмирав. Там. На цьому все закінчилось. Але, ну, я б на таке не розраховував. Мотивована, агресивна людина, вона трохи проморгається і піде вас гупать і вперед. Отже, я б розраховував на те, що це дасть вам фору. У вас є десь запшикав і десь є 5 секунд для того, щоб або швидко дати по тапкам і втікти, якщо ви швидко бігаєте, або там взяти що-небудь <laughs> і нагупати вже нападника. Там, чи якщо є навички голіруч, чи є якимсь предметом, тим же телескоп. От в парі оце ось працює прекрасно. Балон і сразу Останній предмет, про який би я хотів поговорити, і якого в мене тут нема, це електрошокер. Жодного разу не чув про його застосування, сам ніколи не використовував. Бачив пару раз. Єдине, що мене в ньому лякає, це оцей звук, знаєте, такий, там, він стрьомний, ховайся. Але я дивився купу відосів в Ютубі, і оці всі цивільні шокери, ну, які ми можемо купити там, багато людей ставило вже експерименти на собі. Ну, типу, там, свого друга. <laughs> Кстати. <laughs> Багато експериментів проводили, друг друга шокірували, і, типу, це дуже неприємно. Прям там опік з'являється, там трусить. Але так, щоб людина от вирубилась, щоб вона перестала бути готовою до конфлікту, такого немає. Таке може бути тільки з тазерами там якимось. От я це бачив лише в американських відосах, і то, які проводила там поліція чи там армія, що да, там людина падає і її тіліпає. Те, що продається у нас, я, ну, напишіть в коменти, якщо ви знаєте, ці випадки у вас були, але я бачив тільки, що від цього людина розлючувалась і хотіла тобі нагупати ще більше. Хоча, знову ж таки, цікаво, якщо і балоном, і шокером. <laughs> Ну, не знаю, як, чи припиниться конфлікт, але, ну, розстроїться нападник, <laughs> це точно дуже сильно. Отже, ось такий короткий обзор предметів, які ми можемо використати для самооборони, саме зброя. Не всі вони легальні, але, ну, таке вже життя. Чекаємо закона про самооборону, чекаємо закону про зброю, де все це буде прописано, що можна робити, що можна носити, що не можна. Всім привіт, Blade Brothers Knives.